27 лютого розпочалось судове засідання у справі Михайла Посітка. Нагадаю, Національне агентство із запобігання корупції склало протокол щодо мера Кам'янця-Подільського Михайла Посітка за вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, передбачених частинами першою і другою статті 172 риска 7 Кодексу України про адміністративні порушення. Перед початком засідання під стіни приміщення суду прийшли громадські активісти та депутати міської ради.
Наш такий міський голова, він нас заставляє бути тут, тому що якби він не порушував закони і не порушували, його влада не порушила закони, ми знаємо, що багато відкрито кримінальних справ. І сьогодні наша Феміда, я думаю, ми дочекаємося якогось правильного рішення.
Сьогодні міська рада погрузла в корупційних скандалах. Це вже другий протокол НАЗК по міському голові. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб відстояти право громади знати правду, чи це були корупційні складові, чи це був конфлікт інтересів.
На судове засідання Михайло Посітко прийшов зі своїм адвокатом. Зі сторони обвинувачення була представниця прокуратури. НАЗК встановило, що Михайло Посітко на пленарному засіданні Ради брав участь у голосуванні стосовно кадрових призначень Ірини Шелепницької, яка здійснила добровільні внески до виборчого фонду Посітка під час виборів Кам'янець-Подільського міського голови у 2020 році. Крім того, він ухвалив рішення щодо встановлення цій особі максимально можливого розміру надбавки за високе досягнення у праці, а також визначав розмір щомісячного преміювання. Про наявний конфлікт інтересів Михайло Посітко зобов'язаний був повідомити НАЗК.
Так, відповідно до пунктів 2, 3 частини 1 статті 28 закону особи, зазначені у пунктах 1, 2 частини 1 статті 3 закону про запобігання корупції, в тому числі міські голови, зобов'язані повідомляти не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли особа дізналась чи повинна була дізнатись про наявність у неї реального чи потенційного конфлікту інтересів безпосереднього керівника у випадку перебування особи на посаді, яка не передбачає наявності у неї безпосереднього керівника, або в колегіальному органі, Національне агентство чи інший визначений законом орган або колегіальний орган під час виконання повноважень, в якому виник конфлікт інтересів відповідно, а також не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів.
Натомість Михайло Посітко спершу призначив Ірину Шелепницьку керівником інформаційного відділу, згодом вніс її кандидатуру на посаду секретаря ради, голосував за обрання на посаду і за встановлення їй посадового окладу.
З викладеного вбачається та є очевидним, що саме прагнення віддячити Шелепницькій за здійснення добровільного внеску до виборчого фонду Посітка на загальну суму 5020 гривень і було приватним інтересом Посітка під час внесення пропозицій щодо кандидатури секретаря міської ради, упорядкування оплати праці секретаря Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання Надалі оформлено як рішення Кам'янець-Подільської ради від 10 серпня 2023 року за номерами 1/32, 3/32 та підписання розпоряджень про виплату премії і надбавок за високі досягнення у праці. Згідно з протоколом засідання від 10.08.2023 та результатами поіменного проголосування Посітко взяв участь у голосуванні під час розгляду зазначених вище питань, проголосувавши за вказані обидва рішення. Крім того, Посітко, користуючись наданим йому службовим повноваженням, реалізував їх, видавши розпорядження про преміювання працівників виконавчих органів міської ради.
Доказовою базою сторони обвинувачення є перелік щомісячних розпоряджень міського голови за 2022 та 2023 роки про встановлення премій та надбавок Ірині Шелепницькій.
Вказаними розпорядженнями Шелепницькій надано максимально можливий розмір надбавки за високі досягнення у праці та встановлено розміри премій. Посадовим особам місцевого самоврядування забороняється використовувати свої повноваження або своє службове становище в особистих приватних інтересах чи неправомірних особистих інтересах інших осіб. Після обрання Кам'янець-Подільським міським головою Посітко своїм розпорядженням від 18.01.2021 року з номером 37-К про призначення Шелепницької призначив Шелепницьку на посаду радника міського голови апарату виконавчого комітету. Через невеликий проміжок часу розпорядження Кам'янець-Подільського міського голови від 1.02.2021 року номер 50-К про переведення Шелепницького Посітко перевів Шелепницьку з посади радника міського голови на посаду завідувача відділу інформаційної діяльності, взаємодії з органами влади та інститутами громадського суспільства апарату виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради. Надалі, враховуючи пропозицію Кам'янець-Подільського міського голови Посітка, рішенням Кам'янець-Подільської міської ради від 10.08.2023 номер 1/32 про обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання Шелепницьку було обрано на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради. Діючи в інтересах територіальної громади Посітко, як Кам'янець-Подільський міський голова мав бути об'єктивним, виконувати свої посадові обов'язки неупереджено та не допускати конфлікту між приватними і публічними інтересами. Натомість Посітко використав свої службові повноваження не в інтересах територіальної громади, а виключно у власних інтересах, не повідомив як особа, що перебуває на посаді, яка не передбачає наявності у нього безпосереднього керівника Національне агентство, про конфлікт інтересів, що виник у нього під час видання розпорядження щодо здійснення стимулюючих виплат Шелепницькій, від якої він попередньо отримав грошові кошти до свого виборчого фонду, та публічно не повідомив про конфлікт інтересів, який виник у нього під час участі у засіданні при розгляді питань, що становили його приватний інтерес. Мотивом неповідомлення про конфлікт інтересів і приховування конфлікту інтересів та як наслідок задоволення його приватного інтересу, а саме бажання віддячити особі, від якої він отримав внесок до виборчого фонду. Під час реалізації Посітком службових повноважень стосовно участі в прийнятті рішень під час пленарного засідання міської ради, видання розпоряджень щодо преміювання та встановлення надбавки за високі досягнення У праці, його приватний інтерес як прагнення віддячити Шелепницькій за здійснення добровільного внеску до його виборчого фонду, і як наслідок сприяння її кар'єрному зростанню, покращенню матеріального становища домінував над публічним інтересом, у зв'язку з чим між приватним інтересом Посітка та його службовими повноваженнями виникла суперечність, яка вплинула на об'єктивність та неупередженість його дій, пов'язаних з голосуванням за проекти рішень міської ради про обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради восьмого скликання.
Михайло Посітко з обвинуваченням категорично не погодився і заявив, що позицію НАЗК вважає однобокою.
Вину у вчиненні цих діянь ви визнаєте чи не визнаєте?
Категорично не погоджуюся і в повному обсязі не визнаю себе винним у вчиненні відповідних адміністративних. На мою думку, позиція Національної агенції з запобігання корупції в даному випадку при складанні цього протоколу про адміністративне правопорушення була доволі таки однобока, і вона ґрунтується виключно на депутатському зверненні, яке було спрямоване на адресу Національної агенції запобігання корупції. І якби Національна агенція запобігання корупції у визначеному порядку статті 256 КУАП взяла в мене пояснення, то можливо, цього протоколу би і не було складено.
З позиції міського голови призначення на посаду, обрання секретарем ради та преміювання Ірини Шелепницької ніяк не пов'язані із виборчою кампанією, бо Шелепницька до виборчого фонду Михайла Посітка внесла 5 тисяч 20 гривень, а, до прикладу, депутат Віталій Дрозд – 80 тисяч 405 гривень. Відтак саме Дрозда Посітко мав би пропонувати на посаду секретаря ради.
Якщо би я користувався при цьому інтересами приватними, а не публічними, то напевно, що я би в першу чергу висунув на кандидатуру секретаря міської ради Дрозда Віталія, який також є депутатом міської ради, який також вносив добровільний внесок до мого виборчого фонду, і розмір цього внеску суттєво переважає розмір, який було внесено Шелепницькою Іриною Петрівною.
У судовій залі не прозвучало, що у 2021 році Віталій Дрозд, який був чи не основним донором виборчого фонду Михайла Посітка, став заступником директора одного з комунальних підприємств і навіть тимчасово виконував обов'язки керівника. Як аргумент на свій захист Михайло Посітко зауважив, що на посаду секретаря ради запропонував Аракела Межлум'яна, а не Дрозда чи Шелепницьку, які вносили кошти у його виборчий фонд, і навіть надав відповідне рішення сесії від 9 лютого 2021 року.
Вніс на посаду секретаря своїм поданням кандидатуру Межлум'яна Аракела Рубіковича, депутата міської ради від фракції «Слуга народу», але, на превеликий жаль, тоді та кандидатура не набрала необхідної кількості голосів.
Насправді Михайло Посітко трохи перескочив хронологію, адже першочергово на посаду секретаря ради він вносив кандидатуру не Аракела Межлум'яна, а саме Ірини Шелепницької. І було це одразу на другій сесії міської ради ще 9 грудня 2020 року.
Переходимо до обговорення проект рішення номер 5 про обрання на посаду секретаря Кам'янець-Подільської міської ради.
Складання протоколів НАЗК міський голова пояснює помстою депутата Сергія Самсонюка. Прозвучало так, що Самсонюк не став секретарем міської ради, бо депутати його не підтримали.
Згідно закону про місцеве самоврядування, наступний крок по висуванню своїх кандидатів переходить до депутатського корпусу, чим депутатський корпус скористався і також своєю пропозицією вніс кандидатуру Самсонюка Сергія Івановича. Але також ця кандидатура не набрала необхідної кількості голосів.
І знову не прозвучало, що 9 лютого 2021 року 21 голосом міська рада таки обрала Сергія Самсонюка секретарем ради. Тобто його депутати підтримали. Наступного дня Михайло Посітко це рішення ветував, а от подолати вето міська рада дійсно не змогла. Щодо премій і надбавок Ірині Шелепницькій, то Михайло Посітко вважає їх цілком виправданими. Мовляв, вона найкраще відповідає цій посаді, а на виборах набрала найбільше голосів з усіх.
Крім цього, Шелепницька Ірина Петрівна, згідно матеріалів справи, також набрала найбільшу підтримку громадян, персональну підтримку громадян відповідності до Виборчого кодексу по одномандатному виборчому округу серед усіх депутатів міської ради.
Насправді найбільше голосів на виборах до міської ради у 2020-му набрав Михайло Желізник. Щодо справи по суті, то про конфлікт інтересів до НАЗК Михайло Посітко не заявляв, бо впевнений, що ніякого конфлікту не було.
Ну, враховуючи те, що я не вбачав при прийнятті цих рішень конфлікт інтересів, я, звичайно, аналізував і норми чинного законодавства, але, судячи з тої інформації, якою я володів, я не вбачав тут конфлікт інтересів, тому, в принципі, ніяких таких заходів, що стосується повідомлення НАЗК, не було.
Ще один цікавий аргумент прозвучав з боку захисту. Розпорядження про премії та надбавки готував відділ бухгалтерського обліку, а міський голова їх тільки підписував.
Відповідний відділ бухгалтерського обліку готує проект розпорядження, який потім мною підписується.
Після завершення розгляду доказової бази суд оголосив перерву. Слухання справи продовжиться 7 березня.